Привіт, дівчата! Запрошую вас до сумісника по в'язанню базового светрика. Ви вже бачили інформацію, тому можете ще раз почитати і заходьте, доєднуйтесь до інших дівчат в сумісник. Дивіться, що враховує цей сумісник. Ми з вами навчимось в'язати базову модель светра регланом зверху вниз. Ця модель послужить в подальшому для вас як шаблон для вив'язування інших светриків різним візерунком, ну і так далі. Тобто ви будете знати вже основу, як будується сама основа такого светрика, і вам вже буде просто далі примінити ці знання, ну, в подальшому вашому там в'язальному житті. Так? От, сумісник розрахований для початківців, навіть якщо ви не можете в'язати, навіть якщо ви колись давно вже в'язали і хочете знову почати, або ви в'яжете гачком, а спицями не в'язати, то в такому випадку просто буде окреме відео, де я буду навчати, як в'язати лицеву гладь, як в'язати взагалі лицеві петлі, виворотні і так далі. А далі вже, ну, буде вам простіше в'язати, головне зрозуміти саму технологію, так, побудови светрика і як робити розрахунки. Сумісник не має терміну, ну, взагалі, тобто він залишається у вас назавжди. Майстер-клас я не планую писати саме по цій моделі, тому ну, от, майстер-клас буде знаходитись саме в телеграм-каналі. От, так що ви можете в'язати будь-коли, коли ви захочете, можете повернутися до цього сумісника в будь-який момент і знову в'язати. Тобто інформація там залишається, я її не видаляю і нікого не видаляю, вона в доступності у вас назавжди. І така інформація для вас, дівчата, хто боїться сумісників або хто ще жодного разу не приймав участь, не бійтесь, заходьте, думаю, вам сподобається. Значить, стартує сумісник двадцятого жовтня. До двадцятого жовтня ми там збираємось, тестуємо пряжу, хто з якої в'яже, тому що будемо в'язати з любої пряжі, немає прив'язки до моєї пряжі і немає прив'язки до моєї щільності. Ми все це будемо, вашу щільність будемо вираховувати в суміснику, буду розповідати, як її вираховувати, як порахувати взагалі пряжу на ваш розмір, ну і таке інше, будь-яку пряжу. От. Ну, тому, дивіться, до двадцятого приєднуємося, вхід в сумісник буде сто гривень, після двадцятого також можна буде приєднуватись без проблем, але вхід в сумісник буде вже двісті гривень. От, тому, ну, дивіться, як сумісник буде залишатися вже назавжди у вас. От, і двадцятого жовтня ми починаємо вже безпосередньо в'язати, і я буду викладати майстер-класи.